Я приходжу, я йду до тебе знову.
Якщо у вас є телефон, а в ньому TikTok, то ви не можете не знати цього хіта. Він подарував його виконавцю, відомому естрадному співаку Іво Бобулу, друге творче життя. Ще минулого сезону в інтерв'ю ЖВЛ пан Іво жалівся, мовляв, не реалізувався на сцені і називав себе, цитую, пропащим талантом. А тепер знову їздить з гастролями по США після перерву у кілька десят років. Чим же цей рік так змінив суперстара 90-х? І чи дивиться він сам відео під свої пісні у соцмережах? Оновлений і помолоділий Іво Бобул розкаже все просто зараз у ЖВЛ.
Він сам про себе каже:
Бо я не формат.
Тим часом його фани доводять зовсім протилежне. Про роки власної нереалізованості.
Тільки зараз почали згадувати, що є такий співак.
І нову хвилю популярності, що накрила його у 69, Іво Бобул розказав ЖВЛ.
Каже: Іво, давай щось замутимо.
Тік-ток спільното, стережись. У Іво Бобула до тебе є серйозна заява.
Я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову.
Власне кажучи, Іво Васильович уже дійшов до просторів Тіктоку і довів: він не лише легенда вітчизняної музики, а ще й її гарячий тренд, котрому молодь не шкодує вподобайок.
Всім допомагає, пісню заспіває, кращий в світі хто є.
Мабуть, то, що молодь вже почала зрозуміти, що є гарний співак, вибачте, що я себе хвалю, бо себе не похвалиш, ніхто про тебе добре слово не скаже, що є гарні пісні, гарний репертуар, дійсно для серця, для душі.
З душевного репертуару артиста тіктокери клепають модні відео мало не щодня.
Я йду до тебе знову, а вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад.
Дуже вдячний цим хлопцям, які це робили, і молоді, яка підтримує. Просто, знаєш, якби я міг зробити такий великий стіл, я б зібрав всіх і накрив би поляну таку хорошу, і <laughs> подякував їм за це.
У планах співака не тільки така біг-здибанка із фанами, а ще й експерименти із творчістю. Іво Васильович не приховує, готовий відплисти від свого берега любові і вжарити репу.
Настрій якийсь буде, хтось позвонить, каже: "Іво, давай щось замутимо". Хотілося б попробувати якось.
Новій хвилі популярності співак тішиться, але зазначає, артистична душа болить від того, що такого не сталося раніше.
Уявляєте собі, за 45 років на сцені тільки зараз почали згадувати, що є такий співак, а останні роки, як мені було жити? Ви ж не розумієте, як мені було тяжко жити і пробивати ці двері, щоб вони відчинялися.
Бобул не приховує, настіж перед ним ніколи не відкривалися двері ані радіостанцій, ані телеканалів.
Я в Палаці України співав тільки тоді, коли приїжджав Сіров. Він мене запрошував в свою програму. Звучав я на цих ФМах? Ні, не звучав. Чому? Бо я не є формат. А що таке формат? Це гроші. Я кажу, що я платити не буду.
Аби стати тим самим неформатом, причин співакові, на жаль, не бракувало.
Ну, по-перше, я половина українець, половина румун. Саме начало мені казали, бо поміняй фамілію, поміняй національність. Я кажу, ні те, ні те робити не буду.
Погіршувало ситуацію ще й засилля шоу-бізнесових гастарбайтерів з РФ, котрі лізли на українську сцену з усіх щілин.
Нафіг мені той Бобул, коли я тут запросив Кіркорова, я заробила багато грошей. А як я можу з ним конкурувати, коли для мене телебачення, радіо і все закрите? І оці роки, що я потратив нікуди, я вже міг бути тут в Україні зовсім по-іншому. Ну, слава Богу, що хоч зараз є якесь визнання, що ти є в Україні.
Про своє визнання нині фанати нагадують артистові і на сцені, і поза нею.
Я взагалі постійно бачу ваші пости в Фейсбуці, як ви підтримуєте все, дякую вам.
А як же?
Я знаю, що ви допомагаєте військовим, так що дуже вам дякую.
Да. Ну, а за що?
Що ви патріот.
Не слідкує за тим, як зацвітають бобулові липи у трендах Тіктоку, хіба що син артиста, 16-річний Данило, народжений у його четвертому шлюбі із психологинею Наталією, адже має цікавіші справи.
Він собі почав займатися комп'ютерами там.
Данило народився, коли Іво Васильовичу було 53, тож це зріле батьківство для нього є дуже свідомим.
Він виріс, я його практично з дитинства на своїх руках. Він біля мене спав, я йому співав, ми з ним гралися. Практично весь час він був біля мене.
Але це яблуко від яблуні таки відкотилося, адже закохати сина в музику артистові поки не вдалося.
І не можу його заставити, щоб він мені щось заспівав. Не хоче і все.
Та сліз через це зірковий тато не ллє.
Мені головне, щоб він був людиною.
Тож уже зараз артист прислухається до сина, коли йдеться про щось важливе. Так, на початку повномасштабної війни саме Данило переконав батьків не залишати їхньої домівки у столиці.
Я кажу: "Дані, будемо виїжджати?" Каже: "Ні, тато, це Моя країна, це моє місто, я залишаюсь тут. Ну і так залишився. Було страшно, бо було чути, як літають ці ракети, бачу їх. Було чути, як зривається все там.
Правило двох стін і віра в ЗСУ – лише це тоді оберігало родину артиста від ворожих атак. Хоча свою допомогу їм пропонував хресний батько Данила, другий президент України Леонід Кучма.
Кожен раз я казав: батько, все нормально, нічого. Мені головне, щоб ви були здорові. Він і Людмила Миколаївна, я їх дуже люблю, поважаю. Я знаю, що людина залишилась тут, могла виїхати, вона залишилась в Україні своїм народом.
Допомоги як такої артист приймати не думав. Сам планував допомагати країні боротись з окупантами зі зброєю в руках, про що одразу сповістив дружину.
Вона і знала, <laughs> каже, куди тебе не візьмуть. Каже, зараз ні, а так би я пішов. Хлопці ж йдуть, а чим я хуже? Що пішов би, навіть не задумався. Бо в мене є що захищати.
І хоч на фронт артист не потрапив, склавши руки, теж не сидить.
Ми перші виходили для солдат. Їздили по два, по три рази в неділю, де потребують, ми їхали, виступали перед ними. Був в Штатах, ми їздили, я, Оксана Білозір і Павло Зібров. На Союзівці, там ми зібрали кошти, зібрали ліки і все привезли сюди по чуть-чуть і допомагаємо державі, як можемо.
Гастролі, перельоти, переїзди – усе наче колись. Але то тільки так здається, бо насправді, як зізнається артист, нині в цьому немає концертної романтики, її приспала сувора реальність.
Просто зараз час виживання. Ти розумієш, ми от працюємо для воїнів, ми ж грошей не заробляємо. Ми щось собі залишаємо, тому що треба жити, у мене ж сім'я. За хату плати, за бензин плати, за то плати, за все плати. І хлопці ж з тобою йдуть. І я нікого своїх хлопців не лишав. Я їм кусок хліба, і їх, вони зі мною їдять його.
Єдине, що залишилося незмінним із того життя – любов та реакція публіки.
Аудиторія – це як малі діти. Їх не обманеш.
Обманювати аудиторію – це, на думку співака, для артиста остання справа. Тому артистам, які так чинять, має сміливість сказати наступне.
За кордоном поїхала наша група «Калуш». Мені казали хлопці, що ведуть себе вони не дуже гарно. Люди хочуть з ними фотографуватися, спілкуватися, вони так все там. Та не можна, хлопці. Як народ вас підняв, він так вас і опустить. З народом так не можна.
З народом треба отак, щиро і від самої душі, і обов'язково з міцними та теплими рукостисканнями.
Коли я бачу їхні усміхнені обличчя, значить є майбутнє. Віра є, що у нас буде своя перемога, і це буде велика перемога.